Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу познайомити вас зі стравою з далекої Південної Америки. Наш герой – МОКЕКА, тушкована риба по-бразильськи. Здається, немає такого прибережного народу, у якого не було б свого власного рецепту тушкованої риби. І бразильці не виняток. Перша згадка про цю страву була знайдена у листі португальського священника Луї де Гра і датується 1554 роком. Саме тоді, у розпал колонізації Південної Америки, завдяки появі на континенті кокосів і пальмової олії, і з'явилась МОКЕКА. Як ви вже могли здогадатися, головним інгредієнтом цієї страви є риба. Найкраще підійде філе білої морської риби з видаленими кісточками. Але також можна використовувати, наприклад, лосось, креветки чи навіть гребінець. У нас сьогодні на столі опинилася зубатка. Але відставимо поки що нашу рибу, адже приготування мокеки починається зовсім з іншого, із томатного соусу. Для нього нам знадобляться томати, власне, болгарський перець, цибуля, часник, сіль, перець та цукор. Першим етапом нам необхідно буде видалити шкірку з томатів. Для цього робимо на кожному томаті надрізи навхрест і кидаємо у киплячу воду на 1 хвилину, після чого шкірка дуже легко видаляється. Воду я вже вскип'ятив, тож робимо надрізи і кидаємо. Через хвилину дістаємо наші томати, обдаємо холодною водою, щоб можна було їх легко тримати, і дуже легко знімається зараз шкірка, ось ви бачите. Очищені помідори поки що відставляємо в сторону та поки наріжемо цибулю з чесником. Вони відправляються у пательню першими. Не дуже важливо, як ви будете нарізати часник та цибулю, воно все одно все піде через блендер. Обсмажуємо часник та цибулю хвилин 5 на середньому вогні, допоки вони не розійдуться в олії. А поки що маємо нагоду нарізати наші томати, десь невеличким кубиком. До речі, замість свіжих помідорів можна використати консервовані у власному соку, щоб зекономити час і не витрачати його на видалення шкіри. Цибуля вже прозора, тож відправляємо до сковорідки помідори. Дивіться, яка гарна палітра кольорів у нас утворилася.
Після того, як ми відправили наші томати до сковорідки, додаємо туди ж сіль, цукор, перемішуємо, доводимо до кипіння, зменшуємо нагрів та тушкуємо, допоки майже вся волога з нашого соусу не випарується. Це займе приблизно 25-35 хвилин. Для неповторного смаку томатного соусу нам необхідно зробити опалений пальником солодкий перець. Він дасть такий тонкий аромат димку, який чудово доповнить нашу страву. Як ви побачили, з опаленого перцю досить легко знімається шкірка ложкою. Додатково його можна ще обмити холодною водою проточною. Але не переживайте, якщо якісь там чорні шматочки, цятки залишаться, вони також дають свій смак і такий копчений аромат. Якщо ви дійшли до цього етапу і не спалили квартиру, вітаю! Можемо переходити знов до риби. Розріжемо наш рибний стейк на невеличкі кубики, але зауважте, що чим вони будуть більші, тим соковитіші залишаться всередині. Нарізану рибу замаринуємо у суміші чорного перцю та соку лайма. Поки маринується наша риба та випаровується томатний соус, саме час нарізати болгарські перці. І той, що ми опалювали, і звичайні свіжі. Нарізаємо шматочками приблизно такими, як і рибу. Майже вся волога випарувалася, тож додаємо опалений перець та тушкуємо ще хвилин 10. Наш соус вже гарно загус, тож відправляємо його до блендеру та гарно подрібнюємо. Перебитий соус відправляємо назад до сковорідки і додаємо гарний шмат вершкового масла.
Після додавання вершкового масла доводимо соус до більш-менш густої консистенції, як вам подобається, і в принципі він готовий. Можна ще збалансувати сіллю, перцем та цукром. У мене все якраз добре вийшло. До речі, частину соусу можна заморозити, він чудово підійде до тих же макаронів, наприклад. Ну а зараз переходимо до вже фінального етапу. Оскільки наша страва вже майже готова, саме час поставити готуватися гарнір. Найкраще мокека смакує з довгозернистим рисом, типу басматі, але ніхто не забороняє вам взяти звичайний рис. Тепер додаємо наш секретний інгредієнт, який робить цю страву такою унікальною, а саме кокосове молоко. Після додавання кокосового молока тушкуємо ще декілька хвилин, даємо йому прогрітися і закидаємо рибу та перці. Накриваємо кришкою та тушкуємо до готовності риби. За декілька хвилин до готовності наріжемо наш базилік та відправляємо його до сковорідки. І вже можна подавати. Друзі, нарешті настав час скуштувати. Не можу дочекатися, адже аромати на кухні стоять просто неймовірні. Я вам дуже раджу приготувати цю страву вдома. Так, вона вимагає деяких зусиль, треба опалювати перець, потрібен блендер, кокосове молоко. Але ці зусилля стократно віддадуться вам у смаку. Я точно вам хочу сказати, що якщо ви любите морську рибу, то будь-які морепродукти, у цьому томатному соусі вони розкриються просто неймовірно. Ну а на цьому ми сьогодні з вами прощаємось. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!